Це тобі не форсаж, крихітко, а трихвилинна мультиплікаційна стрічка. Двоє івано-франківських студентів створили справжній пластиліновий мультик. Сюжетну лінію для свого творіння юні митці запозичили із сучасного трейлеру популярного американського бойовика. А от взірцем для творчості послугували культові ще радянські фільми. Якогось особливого антуражу чи техніки для зйомок хлопці не використовували, лише буденні забавки та старенька мильничка. І традиційний довгий та клопіткий процес знимкування, бо ж кожен рух пластилінових чоловічків чи автівок – це окремий кадр.
Поступово рухаємо об'єкт, фотографія, порухали, фотографія, порухали, фотографія. І в результаті, коли ми накладуємо кількість кадрів, ми отримуємо рух. Старі радянські мультфільми, вони робилися 8 кадрів за секунду. У своєму цьому мультфільмі я використовував 10, 20, 30, інколи 35 кадрів за секунду. Найважче було це вгадати кількість кадрів для певної сцени, бо є динамічні сцени, є повільні сцени.
Спеціального майданчика чи декорацій для знімання мультиплікатори теж не шукали. Усі гостросюжетні події ролика розгортаються у цій таки квартирі, на столі, підвіконні та підлозі. На відміну від попередньої стрічки «Фаст Франик». Свій перший шедевр, з якого, власне, усе й почалося, хлопці створили ще 2 роки тому. А для того, аби глядачі його не забули, до нової стрічки, щоправда, уже на другий план перемістили і старих головних героїв, власноруч зроблені унікальні автівки.
З пластиліну в основному, дерева, ДВП, фанера, усе, що було під руками, колеса, там якісь цвяхи, ну, все, що знаходилось в хаті. Вона може дах опускати, піднімати, багажник. Ну, саме тяжке було, щоб вона дах піднімала. Сама ідея мультику така, щоб були унікальні машинки, більше таких ніде немає. Це точно.
Ліпили героїв самотужки, знімали та монтували теж. А от з озвучкою допомагали друзі. Загалом робота над пластиліновою казкою тривала 3 місяці. Та натхнені її успіхом мультиплікатори уже готові до створення нової стрічки, якої саме поки не зізнаються, але обіцяють ще більше креативу та масштабності.